Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, теплий сонячний ранок. Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. Я у своїй відпустці. Да, дуже гарно. двадцять п'яте травня. <clears throat> Це зазвичай останній дзвоник. Але в цьому році не збираються дітки. І день народження мого друга Славика, друга з прошлого сторіччя, <laughs> з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тому я його вітаю від всієї душі. Щастя, здоров'я, успіхів і миру бажаю. Скорішого. Як пройшла ніч у Харкові і тут. Тривоги повітряні, багато, гучно. У Харкові дружина читала вночі не тільки тривоги, вибухи. Прилетіла і по ліцею, і щось вона там таке начитала. Щось десь біля тещі. Якось тривожно. А тут, бачите, яка краса. Просто краса. Гарні тихі місця. Але дружина каже, не кажи вже тихі. За ніч два рази прокидалися. Тривога. Дружина все читає і в коридор, куди летить, що. Ладно, будемо сподіватися на найкраще, вон якась собачка. Ні, ми до нього не підемо. Ні, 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 то. Ладно, усім миру, добра, злагоди. Гарна погода, субота. Гарних вам усіх вихідних. Ну і будемо сподіватися на найкраще. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, усім, усім щиро дякую. І до побачення, мої люди. Пока. Максику, скажеш щось? Ні, він не скаже. Пока.